Всім привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми з вами візьмемося за, без перебільшення, короля англійської граматики – дієслово to be. Знаєте, саме його три маленькі форми am, is та are – це буквально фундамент, на якому тримається ледь не кожна розмова англійською. А ось вам такий цікавий факт, щоб почати. Уявіть собі, to be – це справжнісінький ветеран, одне з найдавніших дієслів в англійській мові. І я вам обіцяю, до кінця цього відео ви не просто зрозумієте, як ним користуватися, а будете робити це впевнено і легко. Ось наш шлях на сьогодні. Дивіться. Спершу розберемося, що ж це за звір такий to be. Потім три золоті правила, які треба просто запам'ятати. Далі навчимося казати «ні», трошки попрактикуємось, звісно, і наприкінці ви отримаєте свої нові суперсили в англійській. Ну що, поїхали? Отже, перший крок. Що ж це таке to be? Якщо зовсім просто, це дієслово, яке означає бути, існувати, знаходитись. Це наш головний інструмент, коли ми хочемо щось чи когось описати. Себе, свої почуття, друзів, погоду, буквально все навколо. Тобто to be – це ніби пензлик для створення словесної картини. Але є в нього одна ключова особливість. На відміну від більшості дієслів, воно змінює свою форму залежно від того, хто виконує дію. Тобто, про кого чи про що ми говоримо. І зараз я покажу, як саме. І ось ми підійшли до самого серця нашого сьогоднішнього заняття. Три золоті правила – це основа основ. Всього три коротенькі слова, які потрібно запам'ятати – am, is та are. Давайте зараз раз і назавжди розберемося, яка з цих форм з ким, так би мовити, дружить. Дивіться на екран. Тут все максимально просто і логічно. Займенник I, тобто я, він завжди ходить у парі тільки з am. Далі he, she, it, тобто він, вона, воно, вони йдуть із is. А вся компанія у множині you, we, they, тобто ти, ви, ми, вони, використовують are. От і все, це є той самий ключ. А тепер давайте подивимось, як це працює на живих прикладах. Почнемо з am та is. Отже, I am tired. Я втомлений або втомлена. Описуємо свій стан. Далі. She is from Canada. Вона з Канади. Говоримо про походження. The cat is playful. Кіт грайливий. Або ж загальний факт. The Eiffel Tower is in Paris. Ейфелева вежа знаходиться в Парижі.
Абсолютно та ж логіка працює і з are. Описуємо стосунки "You are my best friend". Ти мій найкращий друг. Ділимося емоціями. We are excited. Ми в захваті. Або констатуємо факт про групу. Elephants are intelligent animals. Слони – розумні тварини. Бачите, все логічно. Так, чудово! Стверджувати щось ми вже вміємо. Але ж у житті нам часто доводиться і заперечувати, правда? То як же сказати «ні»? Гарна новина – це ще простіше, ніж ви думаєте. Переходимо до заперечних речень. І тут англійська мова робить нам справжній подарунок. Тому що все, що вам потрібно зробити, це просто додати одне єдине маленьке слово not одразу після нашої форми to be, тобто після am, is або are. Все, ніяких складних конструкцій. Давайте подивимось. I am not sleepy. Я не сонний. It is not raining. Дощ не йде. They are not late. Вони не запізнилися. Або ось науковий факт. Penguins are not able to fly. Пінгвіни не вміють літати. Як бачите, схема працює безвідмовно. Окей, з граматикою розібрались. А тепер маленький секрет від носіїв мови. Хочете звучати не як підручник, а як жива людина? Тоді вам просто необхідно познайомитись зі скороченнями або contractions. У розмовній мові їх використовують ну буквально завжди. Давайте подивимось, як це чаклунство працює. I am елегантно перетворюється на I'm. He is стає he's. You are – you're. У запереченнях магія продовжується. Is not зливається в isn't, а are not в aren't. А, і до речі, маленький нюанс. He is not можна скоротити як he's not, а можна як he isn't. Обидва варіанти 100% правильні. І ще одна маленька, але дуже корисна порада. Ви постійно будете чути скорочення that's – це від that is, та there's від there is. Наприклад, that's a great idea – це чудова ідея. Це просто must-have у повсякденній розмові. А тепер хвилинка уваги. Давайте поговоримо про помилку номер один. Най-най-найпоширеніша помилка, яку роблять новачки. Запам'ятайте, будь ласка, ніколи, ніколи, ніколи не кажіть "I is". Наприклад, "I is tired". Це звучить дуже неправильно. Правильно тільки "I am tired". А ще краще, як ми вже знаємо, в розмові казати "I'm tired".
І ще один важливий момент – погода. Коли ми описуємо погоду англійською, ми завжди, от просто завжди, починаємо речення з конструкції it is або, звісно ж, скорочено it's. Наприклад, It's sunny today – сьогодні сонячно. Або It's cold – холодно. Просто запам'ятайте, погода – це завжди it's. Ну що ж, теорія – це, звісно, чудово, але справжня магія починається на практиці. Тому зараз настав час трошки потренувати наш мозок і перевірити, як добре ви все запам'ятали. Готові? Давайте перевіримо ваші знання разом. І так, перше завдання. Увага на екран. Потрібно заповнити пропуск у реченні She, she, do, do, do from Canada. Подумайте секунду, яку форму ми сюди поставимо. Згадуємо наше правило. Звісно ж, she is from Canada, тому що ми пам'ятаємо, he, she, it завжди is. Якщо відповіли правильно, ви молодці. Давайте спробуємо ще одне, трошки хитріше. The weather nice today. Який варіант тут буде правильний? Is чи are? Згадайте, про що ми щойно говорили стосовно погоди. І правильна відповідь, звісно, is. The weather is nice today. Тому що погода – це it, а з it ми завжди використовуємо is. Ну просто чудова робота, ви все схоплюєте на льоту. Мої вітання! Можете себе похвалити, тому що ви щойно розібралися з однією з найфундаментальніших тем в англійській мові. Це величезний крок уперед. Давайте швиденько підсумуємо, які ж нові суперсили з'явилися у вашому арсеналі. Отже, що ми тепер вміємо? По-перше, ми знаємо три священні форми. I – це am, he, she, it – це is, а you, we, they – це are. По-друге, ми можемо легко сказати «ні», просто додавши слово not. І по-третє, найголовніше, ми знаємо секрет природного мовлення – це скорочення, такі як I'm, he's та aren't. А тепер найцікавіше. Ваша черга застосувати знання на практиці. Прямо зараз, щоб закріпити матеріал, напишіть у коментарях під цим відео одне просте речення про себе, використовуючи am, is або are. Наприклад, I'm happy. Буду з нетерпінням чекати. Велике дякую, що провели цей час зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні пояснення. Побачимось!